Захід називається «Головний табір країни». Він вже проходить двічі. Перший був у дві тисячі двадцять другому році.
Що таке? Що таке? А тут Валентин побував в головному таборі країни. Це ну, дуже крута, дуже позитивна така подія в моєму житті. Там зібралась вся сучасна, така креативна молодь, прогресивна.
Там були студенти з Київщини, з Полтави, Луцьку, Одеси.
Формат головного табору країни, він такий, знаєте, є такий дуже дружній. І наш університет є, має такі всі шанси, щоб реалізувати на своїй території, на своїй базі е, такий проект. Я вперше в житті е, спробував фехтування. Це дуже круто, емоції просто ж зашкалювали. Був американський бейсбол. Також нас возили на ковзанах кататись і е, луки. Була стрільба з луків. Зараз вони базуються на території нашого стадіону, тому всіх запрошую, така міні-рекламка.
У вільний час могли пограти в волейбол, баскетбол, футбол, кому що безпосередньо подобалось.
Те, що запам'яталося саме мені, ми нашою молодіжною радою розробили інноваційний інструмент. Це телеграм-бот для мешканців міста. Він називається «Ірпінь цифровий». І у спілкуванні з мером Тетіїва я дізнався, що в них також є такий інструмент для їхньої громади. І тобто, ну, ідеї сходяться, і ми законектили, щоб масштабувати це на всю Україну. Тобто це результат, який народився завдяки цьому головному табору країни, як я кажу, семиденному форуму. Бо по факту це був форум.
Проведення вечорів біля вогнища, співання піснів, дискотеки також під українські пісні у нас були. А зі спікерів, напевно, найпалкіша дискусія це була з ректорами університетів.
Дуже такою для мене рідною була і рідною, і такою повчальною була промова нашого ректора Дмитра Серебрянського. Дійсно, він один з ректорів, який сказав, що в нас є проблеми, в нас є такі певні недоліки, але він це сказав твердо, що так, в нас є, але ми будемо це змінювати, ми будемо боротися з цим. Це один з ректорів з п'яти вузів, він єдиний це сказав, за що йому велика шана, адже ну, на такій посаді більшість стараються замовчати. Він єдиний, хто це сказав.
Те, що найбільше сподобалось, це комунікація з учасниками і спікерами, тому що спікери, не дивлячись на те, що вони говорили на панелі, вони ще окремо після закінчення їхнього відведеного часу за чашечкою кави спілкувалися з учасниками, можна було дізнаватися багато цікавого. І ще е, спікери, які найбільше запам'ятались, це військові.
Я думаю, що даний формат є найбільш вдалим, адже молодь у неформальній обстановці може поспілкуватись між собою, обмінятись досвідом, і такі заходи дійсно є важливими. І якщо, наприклад, наш університет буде впроваджувати, то це буде теж гарною ідеєю.
Наступні форуми також будемо Е, Їздити і обмінюватись досвідом, брати щось нове в Ірпінь і розвивати наше місто і наближати перемогу.
Дійсно, дуже е, добра організація. Ну, немає мінусів, просто плюси, плюси, плюси. Звичайно, є що доповнювати, є що можна на наступний рік чи на наступну зустріч змінити, доповнити ще чимось. Але зустріч пройшла успішно, і ми всі дуже раді, що там побували.